Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
Н П А для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане, здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Спільні заходи разом з працівниками Т Ц К.
Е, наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи?
Наказ коменданта знаходиться в коменданта.
Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, за- в якому вказано, що ми...
Ви вповно... Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право. Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи, так як це говорить стаття тридцять п'ята частина третя, так як це говорить стаття тридцять перша частина друга, превентивні заходи. Для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю. Я чекаю.
Гарно проїжджайте.
Тільки не забудь на одну.